Але для того, щоб виправдати цю категоричність і жорсткість по відношенню до себе, тому що я не продовжила спілкуватися двома мовами, я не переходила лагідно, я обрубала, приїхала до Львова і почала розмовляти лише українською і писати лише українською. Це серйозний злам на рівні з психологічною смертю, не такою очевидною, як під час травми, але це як така нова перепрошивка. Якщо травма ділить тебе на до та після, то тут ти ніби та сама, але вже з новою прошивкою. І тоді постає питання, а що робити з цим новим програмним забезпеченням? Так, я скажу, зміна мови – це екзистенційна ситуація, і вона викликає в тобі екзистенційні питання. Тоді я прийняла рішення подарувати свій талант, свою енергію саме українській культурі. Знову ж таки, це розповідь для сторонніх, для оточуючих. Моя особиста розповідь, про яку я знаю, що а, я виправдала зраду себе тим, що це буде не дарма. Якщо я буду щось робити, то це матиме сенс. Я не буду відкривати, відкривати свій оновлений новий рот просто так. Отак, начебто, одна ситуація, одна історія. Є Марія, яка все життя розмовляла російською, а потім перейшла на українську, і все не так очевидно. Виявляється, є різні шари і різні пояснення, як я пояснюю це людям, як я пам'ятаю себе в цей момент, є моя мікроісторія і є моя екзистенційна історія. І це все складають одне маленьке рішення однієї маленької Марії перейти на мову. Тому, коли я бачу людей, які закликають масово переходити всім на одну мову, на одну єдину правильну, я одразу вираховую за кожною людиною, що стоїть. І умовно ділю їх на три категорії.